Три країни ЄС нададуть військову допомогу Україні. Німеччина, Чехія та Італія підготували нові пакети військової допомоги. Берлін виділив Києву броньовані ремонтно-евакуаційні машини, а голова Міноборони Чехії оголосила, що влада республіки готова передати Україні важке озброєння. Також про воєнну підтримку заявили і у Римі. Готується п'ятий пакет допомоги, що включає в себе техніку та обладнання. Україна подала заявку на проведення чемпіонату світу з футболу у 2030 році. Президент Володимир Зеленський повідомив, що заявка подається спільно із Португалією та Іспанією. Це, заявив гарант, символ віри у нашу спільну перемогу. Цієї ночі росіяни завдали 7 ракетних ударів по Запоріжжю, зруйновані житлові будинки. Рятувальники витягують людей з-під завалів. Вже відомо про двох загиблих. Обстріляний інфраструктурний об'єкт у Харкові. Зафіксована атака дронами «Камікадзе». Попередньо без постраждалих. Атакували і Дніпропетровщину. 5 разів обстріляли 3 громади Нікопольського району. А зранку ворог завдав удару по Хмельницькій області. Постраждалих немає. За минулу добу українські війська звільнили 3 населених пункти на Херсонщині. Це підтверджує президент України Володимир Зеленський. Контрнаступальні дії тривають і у Луганській області. За інформацією голови ОВА, ЗСУ повернули контроль у 6 населених пунктах регіону. Авіація Сил оборони України завдала понад 15 ударів. Генштабом ЗСУ підтверджено ураження 12 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 4 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, збито 9 ворожих БПЛА. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили 2 пункти управління, 14 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, а також 8 інших важливих об'єктів ворога.